Шановні депутати, згідно з розпорядженням сільського голови від 26.05.25 року номер 8802-05 сьогодні скликається 51-ша позачергова сесія сільської ради. До сільської ради обрано 22 депутати. На сесію прибуло 13 депутатів, що дає підстави розпочати роботу сесії. Шановні депутати, які будуть пропозиції відносно початку роботи сесії? Так, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Так, дозвольте 51-шу позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати сільської ради, працівники, перед початком роботи сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Переходимо до роботи сесії. Для ведення сесії пропоную обрати лічильну комісію в складі двох осіб. Прудиус Олександр Володимирович і Семчук Інна Володимирівна. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Члени лічильної комісії у нас наперед зайняли свої місця і приступають до роботи. Шановні депутати, пропонується затвердити порядок денний 51-ї позачергової сесії сільської ради. Перелік питань, що виносяться на розгляд сесії, вам роздано, тому необхідності зачитувати їх немає. У кого будуть інші пропозиції відносно питань порядку денного сесії?
У нас є останнє питання, недостатньо кворуму, то ми його знімаємо з порядку денного по продажу земельної ділянки.
Його треба зняти, обговорювати не треба, так?
Да, просто знімаємо.
Ні, воно не виноситься, якщо кворуму недостатньо, дане питання не розглядається.
І так, перше питання. Про звільнення старости Танського старостинського округу Михайла Янчука. Питання було розглянуто на комісії. В нас присутній начальник відділу організаційно-кадрової роботи Снігуріна Михайлівна. Якщо є питання, хто не був на комісії, зараз вона і я надамо відповіді.
Два слова.
Староста Танського старостинського округу Янчук Михайло Андрійович написав заяву про звільнення за згодою сторін.
Вік, здоров'я.
Да, там він хотів уточнити, що і в зв'язку із пенсійним віком, і станом здоров'я, тобто такі моменти.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження на посаду старости Танського старостинського округу доповідає також Снігур Інна Михайлівна. Питання було розглянуто на комісії. Людмила Іванівна, вам слово.
Питання розглянуто, просимо підтримати.
Кого?
Пропонуємо вам кандидата.
Надійшла пропозиція.
Виходьте, будь ласка. Є заява в нас одна.
Так, за пропозицією сільського голови і згідно заяви на затвердження кандидатури є кандидатура Тополі Наталії Володимирівни.
На протязі двох тижнів.
Будь ласка.
Всім доброго дня. Мене звати Тополя Наталія Володимирівна. Я народилася в селі Доброводи 1994 року. У 2011 році закінчила Доброводівський НВК.
Скажіть, будь ласка, працювати хочете, будете, і все нормально, так?
Так, я у 23-му році стала директором Танської гімназії, заручилася підтримкою села, людей, освіти, громади, тому...
А хто тепер директор?
А там ліквідовується.
Ліквідовується.
Зрозуміло.
Тим більше. Є ще питання, шановні депутати?
Нема.
Ну то побажаємо їй гарно працювати, не плакати.
Да, успіхів, да. В цій нелегкій роботі.
Да, в цій нелегкій роботі, тому що робота з людьми — це взагалі не ждіть великої подяки.
Творчій роботі.
Це ми вам як всі кажемо, але працювати треба творчо. Все буде добре. Та не лякаємо, вона в нас не ляклива.
Ми її зараз похлопаємо.
Да, вітаю.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження на посади старости Гереженівського старостинського округу. Доповідач Снігур Інна Михайлівна. Питання було розглянуто на комісії. Людмила Іванівна.
Питання розглянуто, просимо підтримати.
Так, надійшла заява про затвердження кандидатури і за пропозицією сільського голови висунута кандидатура Міллерсон Нелі Владиславівни. Вона працювала адміністратором в Гереженівському старостинському окрузі. І відтак роботу знає, і цілком логічно, знову ж таки, може бути на посаді старости. Неля Владиславівна присутня.
Доброго дня, я скажу коротко. Живу в Гереженівці, хочу працювати, думаю, все вийде, якщо ви мене підтримуєте.
Ще раз вітаємо.
Да.
Вітаємо. Найкращого і успіхів, да.
Вона рік пропрацювала, виходить.
Просто робила все те саме, але на посаді адміністратора.
То ставимо на голосування.
Да.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Вітаємо. Четверте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19.03.2021 номер 6-18/8 про затвердження переліку нерухомого майна об'єктів комунальної власності Дмитрушківської сільської ради. Доповідач начальник відділу ЖКГ Овчинник Валентина Михайлівна. Питання було розглянуто на земельній комісії.
Питання розглянуто на земельній комісії, просто міняється назва одного об'єкта. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження програми з реалізації плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року на території Дмитрушківської сільської ради. Доповідач Овчинник Валентина Михайлівна. Питання було розглянуто на комісії. Євгеній Анатолійович.
Розглянуто на комісії, просимо підтримати це питання по інклюзивному навчанню, по інвалідності.
Ставимо на голосування, хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки СКП Дмитрушки Уманського району Черкаської області на 2025 рік. Доповідач Овчинник Валентина Михайлівна. Питання було розглянуто на комісії. Євгенія Анатолійовна.
Питання було розглянуто, просимо підтримати. Там є лишки зарплати 30 тисяч, то ми їх переносимо в предмети матеріали.
Предмети матеріалу.
Да. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до положення про постійні комісії Дмитрушківської сільської ради восьмого скликання. Доповідач секретар сільської ради Бень Людмила Валерівна, голова освітньої комісії Кузьменко Людмила Іванівна. Питання було розглянуто.
Просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Дмитрушківської сільської ради на 2025 рік. Доповідач Пічонкіна Тетяна Васильівна. На комісії питання було розглянуто. Людмила Іванівна, вам слово.
Питання розглядалось, просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку культури, молоді та спорту Дмитрушківської сільської ради на 22-25 роки. Доповідач Пічонкіна Тетяна Васильівна. На комісії питання було розглянуто. Людмила Іванівна, вам слово.
Просимо підтримати.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про ліквідацію Танської гімназії Дмитрушківської сільської ради Уманського району Черкаської області. Доповідач Пічонкіна Тетяна Васильівна, начальник відділу освіти, голова освітньої комісії Кузьменко Людмила Іванівна. Людмила Іванівна, слово.
Питання розглядалось, просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти?
Одноголосно за.
Утримався, нема. Рішення прийнято. 11-те питання. Про внесення змін до комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на 21-25 роки. Доповідач Юхименко Мар'яна Васильівна. На комісії питання було розглянуто.
На комісії питання розглянуто, просимо підтримати. Вони поміняли назву просто самого пожежної частини.
Пожежна частина.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання, 12.
По земельним питанням.
Да. Про надання дозволу на розроблення детального плану території земельних ділянок, обмежених автодорогою М05 Київ-Одеса, кілометр 218 та під'їзною дорогою до села Совківка Дмитрушківської сільської територіальної громади Уманського району Черкаської області. Доповідач Власюк Людмила Іванівна. Питання було розглянуто на земельній комісії.
Питання розглядалось, просимо підтримати. Люди купили собі землю і хочуть поміняти цільове призначення з сільськогосподарського на торгівлю, буде збільшена нормативна грошова оцінка, так що це плюс для нас. Прошу голосувати.
Розвиток нашого бюджету.
Да.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
13 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у власність. Доповідач Людмила Іванівна Власюк, голова освітньої комісії Кисіль Євген Анатолійович.
Це питання розглядалося, це хати прибудинкові території, просимо підтримати.
Це я за Прудиуса, дайте я йому поясню, бо він задумався, де це перед Сопківці. А я оце допустила теж помилку. Байер. Викупила.
Ні, ні, це не Байер, це Ірина Борисівна.
Ні, Я розкажу.
Це коли з Сопківки виїжджати з оцей, коло лісу. Виїжджати з лівої сторони. Там три земельні ділянки купили.
Зразу.
Після...
На трасу в'їжджати.
Ні, ні, після, дивіться, після, якщо ви,
Зразу на Київ Одеса виїжджаєте з правої сторони в горі.
якщо ви їдете з Одеси, з правої сторони базарчик, після базарчика йде поле, і це попід поле три земельні ділянки, 6 гектарів.
Ага, Там, де...
Да, викупили.
Все, два жителі села Сопківка розібралися. Так, 14 питання. 13. Став на голосування. Хто за? Проти, утримався?
У мене конфлікт інтересів.
Ні, не там.
Ні?
Ні.
А, вибачаю.
Це ви будете третім, що запутали.
За.
Там, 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 там.
Так, 14 питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення.
Конфлікт інтересів заявляю.
Конфлікт інтересів. Не голосую.
Так.
Це
11. У нас 13, мінус 2, 11 і Борисівни 12 голос.
Да.
12.
12.
Ні, це хати, плюс у нас є депутат Любченко Іван Іванович, він міняє цільове призначення з особистого сільськогосподарського на ведення товарного виробництва.
Ведення товарного
Так само в Дмитрушках у нас є, викупили люди 50 соток біля Джондіра, також хочуть міняти цільове призначення на торгівлю.
Торгівлю.
І
Там, де Байер, купили три земельні ділянки, там міняють з ведення особистого селянського на ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах категорії. І далі пішли питання Сапаєв.
Земельні ділянки, дивіться, цього, де буде будівництво будинків житлових цієї забудови, звернувся Сапаєв Бахтіяр, це все його приватна власність, і він хоче змінити з ОСГ на частину на будівництво будинків, частину на будівництво комерції, тобто все згідно з генеральним планом.
Відповідно, да,
Розглядали на комісії, просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти?
Одноголосно за.
Так, рішення прийнято. 15 питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Питання розглянуто на комісії.
Це розглянуто на земельній комісії, це городництво, да, це ж дві земельні ділянки під городництво біля хатів хочуть оформити.
Дві земельні ділянки для
Розглядали, просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 16 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Питання розглянуто. Доповідач Олесюк Людмила Іванівна, а голова земельної комісії Кисіль Євген Анатолійович. Прошу вам слово.
Прошу підтримати, це Старі Бабини 1 гектар, да?
Яку маємо здавати на торгах.
На торгах через аукціон. Да. Просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 17 питання про затвердження технічної документації землеустрою.
Степківка, свердловина, 0,5 соток, просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 18 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності. Питання розглянуто на комісії. Прошу, Євген Анатолійович.
Да, це ставки, Гереженівка, Пугачівка, просимо підтримати.
Ставимо на голосування.
Нормативна грошова оцінка.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 20 питання. 19. Про передачу сільському комунальному підприємству Дмитрушки в постійне користування земельної ділянки.
Це ота земельна ділянка, що Степківка, свердловина, ми передаємо в СКП Дмитрушки. Просимо підтримати.
Так, це остання земельна ділянка і будемо вже Степківку забирати в СКП Дмитрушки.
Він просить з першого числа.
Він дзвонив вже.
Він дуже просить. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 20 питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку площею 1,9880 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
В Собківці є 1,98 гектарів, ми його виставляємо на аукціон. Просимо підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Рішення прийнято. 21 питання. Про укладення додаткової угоди на внесення змін до договору оренди невитребуваних земельних часток паїв від 21 лютого 2018 року. Питання розглянуто.
У мене конфлікту інтересів, не голосуємо. Людмила Іванівна, розкажіть ситуацію.
Це земельні ділянки, які в оренді у ТОВ Легедзино, там зменшилася площа.
Ні, один. Один. 13, 12.
Так, є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
13 за, один не голосував.
Рішення прийнято. 22 питання. Про перегляд та затвердження умов проведення земельних торгів зі зменшенням відсоткової ставки від нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 2,9540 га для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, що розташована в адмінмежах Дмитрушківської сільської ради за межами населеного пункту села Пугачівка Уманського району Черкаської області.
Значить, ми виставляли на аукціон цю земельну ділянку. У нас, по нашим даним, ми виставляли 5% на аукціон, але звернулася до нас товарна біржа, ніхто не вийшов на аукціон, і дуже велика нормативна грошова оцінка, дуже велика орендна плата з проханням про зменшення цього відсотку, тому що дуже велика нормативна грошова оцінка. Значить, на земельній комісії ми це питання розглядали, депутат із Пугачівки є присутній. Значить, пропозиція така. У нас була три варіанти. У нас було 5%, якщо ми зменшимо до 2%, орендна плата буде 30, 31 тисяча.
Один.
Якщо ми зменшимо на 1%, буде 15 тисяч. Поспілкувалися з депутатами, земельна комісія рекомендує 1,5%, щоб було 20, десь 20, 22-23 тисячі.
2 тисячі.
І цю стартову ціну ми виносимо на аукціон.
Це невдобки.
Це неудобки біля ставку, пагорб, там заліснення, і люди хотіли зробити, ті, що орендують ставок, хотіли зробити типу як відпочинкові
Біля ставка.
Зони.
зони. Да. І вийшло, що коли винесли на аукціон, дуже велика нормативка там за.
Там чогось земельну ділянку оцінили 1,5 мільйона.
Що наш депутат каже Пугачівський?
Рекомендує 1%.
Депутат рекомендує
Він один.
Я взагалі 1% просив.
1%.
Що, 1%?
Да.
Ну, каже, що там неудобки і велика сума.
Там невдобки, вони хоч прибирають кров ставка, і там хоч люди приїжджають віддихнути, а не на 1%.
В общем, ви за, да?
Ні, він 1%.
Він пропонує один, комісія пропонує півтора і винести на розгляд депутатів.
Винести на розгляд депутатів.
Так, що, шановні депутати, кажемо?
Які будуть у вас інші пропозиції? Голова комісії. Голосуємо за один і голосуємо за півтора. Не рахуємо чи як?
Ні, ну що, давайте обговорення.
Ну, у проєкті в нас було два.
1% це.
У проєкті рішення в нас два.
В проєкті було 2%, да.
Комісія рішила
Дивіться, за рік,
Це стартова ціна, це не остаточна ж ціна йде.
або 15 тисяч, або 22. Я думаю, 22 тисячі за рік це не дуже велика сума. За там 2, 2 і 2,9 гектара.
2,95.
Так, тоді ставимо на голосування. Хто за 2%?
Нема за два. Нема за два.
Чого? Борисівна за 2.
Чи півтора? Немає нікого. Хто за півтора?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Ну, більше.
1 відсоток.
Хорошо, давайте ще раз. Хто за один?
То ми
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири.
Чотири.
Ну, півтора
Ну то що, півтора тоді залишаємо? Да?
А було
Да.
А було, ні, було
Було 5
Згідно місцевих податкові збори 5%.
ізначально там 70 тисяч.
Було 5.
Але ми вправі вирішити менше.
79 тисяч.
Ну, це є стартова ціна, це ж не остаточна.
Ну, щоб Пугачівці не було обідно.
Вона виноситься на аукціон.
Ні туди, ні сюди. Півтора.
Да.
Да?
Да.
Ну все, хорошо тоді. Всі згодні?
Ставте на голосування.
А тепер голосуємо. Хто за півтора? Проти?
Раз, два, три.
Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Так, 23 питання. Про погодження створення об'єкта природно-заповідного фонду на території Дмитрушківської сільської територіальної громади. Питання було розглянуто на комісії.
Людмила Іванівна, розкажіть ви.
Дивіться, до нас звернувся Київський екологічний центр із тим, щоб вони десь виходили туди, звернувся житель села Гереженівки і знайшов шафран сітчастий, це червонокнижна рослина. І вони просять 1,7 гектара, щоб ми створили природозаповідний фонд.
Ця земельна ділянка заросла, там каміння.
Це земельна ділянка за межами села, за межами
Це придатна для обробітку.
Бережень.
села Гереженівка, там більшість.
Це в сторону Дмитрушок, там скелі, там не обробітку вона не підлягає.
Ми їздили туди, приїжджав представник.
Там камінь на камені почав шафран рости.
Ні, я просто думала, може від нас тут там, де
Ні,
Ні, ні, ні.
ми.
навпаки туди до Дмитрушок.
Ми їздили туди, їздила Валентина Михайлівна, Сергій Сергійович, я і представник із цього екологічного центру. Ну, знайшли ми сухеньке, да, оцей шафран сітчастий, навіть там у нас є експонат. В принципі, ми маємо право створювати ці природозаповідні фонди. Чому ми рекомендуємо у рішенні, щоб вони нам допомогли з оформленням документів? У нас є природозаповідний фонд Степківський. Черкаська екологічна екологія зробила в свій час проект по встановленню природозаповідного фонду.
То вони нам хоч віддали чи ні документи, чи ні?
Проектів нема, в нас тільки положення є, все, більше нічого в них немає. Воно внесено просто у карту кадастру, що це природозаповідний фонд. Далі технічка по встановленню межових знаків не зроблена. Межовий знак, який представляє цей природозаповідний фонд, теж, ну, він там дуже дорогий. І щоб сьогодні виставити, була екологічна інспекція, вони нам напишуть припис, щоб ми і виставили ці межі ще по Степківському і поставили цей пам'ятний
І поставили табличку.
Ну, по-хорошому, чесному сказати, в Степківці немає природоохоронної оцієї зони.
знак.
Ну, ростуть ті сосни, що там в них
А, це
Ну, воно відведено.
природоохоронне?
вершини.
Ну,
5,4 гектара.
Ну, там гарно.
та питань немає.
Ну да, випаляне колись там.
Я взагалі проти оцих всіх природоохоронних зон і сопротивлялася Людмилі Іванівні, шановні депутати, до останнього.
Да, там вершини гарно.
Сказала, поки не знайдете мені шафран, щоб я особисто побачила, я відводитися.
Ви беріть експонат підсівайте.
То це хтось ще розбирається в тому шафрані, от мені
Ні.
О, вам Людмила Іванівна покаже, в неї засох уже в сухому
Тільки в сухому вигляді.
Сухий. Є фотографії, ми фотографували, бачили.
вигляді. Я, чесно кажучи, до цієї пори поняти не можу, хто там його
Скажи їм, що таке шафран.
Шафран це крокус.
знайшов тих каміннях.
Це там
Це
Це
просто
крокуси.
крокус по-нашому.
Ті, що в нас уже крокуси.
Але там є в природі і доволі.
Дивіться, 1,7 гектара, ну,
Та питань
Це
непридатна, непридатна земельна ділянка.
нема.
Чого
Давайте зробимо рішення. Схочуть вони оформлять, ми оформляти не будемо.
Да, ми даємо їм пропозицію, щоб вони оформили земельну ділянку, встановили межі і всі зробили
Межі і табличку, що це природоохоронне.
І охороняють.
Розсіяли.
те, що треба по да, пам'ятний знак, те, що потрібно
Пам'ятний знак.
Їм же ж треба підтримати роботу вони.
для.
Ну, може і так. Ну, все рівно не можу поняти, як Київ знайшов у Вереженівці.
За що вони зарплату получають?
Вказувати, на що нам, щоб оці листами закидали.
Да. Ставимо тоді на голосування. Хто за?
Ставимо на голосування.
Проти? Утримався?
Одноголосно за.
Так, і останнього нема.
Останнього нема, воно знято.
Всі питання сесії.
Останнє питання знято, переносимо на наступну сесію.
Всі питання сесії вичерпані. Дякую всім за роботу. Сесію закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу дати мені.